Понад лугом зелененьким,
понад лугом зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький.
Вона брала, вибирала,
вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала.
Бросив косу до долоньку,
бросив косу до долоньку, а сам пішов ой додомоньку, а сам пішов ой додомоньку.
Дозволь, мати, вдово брати,
дозволь, мати, вдово брати, вдова вміє ой шанувати, вдова вміє ой шанувати.
Щарувала мужа свого,
щарувала мужа свого, ще щарує ой сина мого, ще щарує ой сина мого.